Сьогодні під Кабміном протестували київські автомобілісти. Мітингувальники півдня їздили навколо будинку уряду і натискали на клаксони, виявляючи незадоволення підвищенням акцизів на бензин, що передбачено у законопроекті, який начебто розглядають у Кабміні. А врешті автомобілістам заборонили зупинятися біля стін уряду та їздити колоною. Час від часу їх зупиняли співробітники ДАІ, а неслухняних забирали евакуатором. Активісти зібрали понад 5 тисяч підписів з вимогою до прем'єра не підвищувати акциз. Разом зі зверненням автомобілісти хотіли передати уряду символічне золоте колесо, бо зі здорожчанням пального українські дороги стануть золотими. Секретаріат Кабміну звернення з підписами прийняв, а брати колесо відмовився. Його так і залишили під урядовим парканом.
Після підвищення акцизу на пальне пересування дорогами України на своїх автомобілях для багатьох людей стане просто золотим.
Те, що ви робите, це, я думаю, що нормально. Правильно, ми всі маємо автомобілі. Ви зачекайте, ми зараз викличемо представника, ви з ним поспілкуєтесь.
Кому можна подарунок передати?
Я вас приймаю письмові ваші вимоги.
Вот так приятно подарить власти, наконец-то что-то от народа. Странно, что не приняли, конечно, очень жаль.